Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный.
Да.
Ахмат, понял.
одинадцятого серпня двадцять четвертого року оприлюднено перший на Курському напрямку фронту факт здачі в полон бійців спецназу Ахмат Рамзана Кадирова. Відповідне відео із супровідним текстом опублікував єдиний центр прийому звернень військовослужбовців Р Ф щодо здачі в полон, що займається проектом «Хочу жить». Рейдові групи наловили цих кадирівців глибоко в тилу від кордону. За їхніми словами, вони намагалися втекти, щоб уникнути попадання в полон, оскільки Рамзан Кадиров колись сказав, що бійці Ахмату не здаються в полон. І зазвичай це так і є, оскільки вони сидять в тилу. Але в Курській області ситуація розвивалася динамічно, а бійці Ахмата навіть не намагалися чинити опір, йдеться у повідомленні. При цьому наголошуючи, що кадирівці є особливо цінним обмінним фондом. Як показує досвід колишніх обмінів, це дуже правильне рішення, оскільки російські переговорники з обмінів кадирівців забирають найпершими, зазначає центр.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный.
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история, понятно. Так, раз, два, три.
За відкритими даними та словами самого командира кадирівського спецназу Ахмат Апті Алаудінова, у перший день початку української операції вони нібито не зустріли нікого зі Збройних сил України. Як висміюють їх пропагандисти-воєнкори, вони просто розминулися. Після того кадирівців бачили лише подалі від лінії бойового зіткнення. Тож хто прикриває оборонні рубежі росіян на Курщині? Це переважно юні солдати-строковики прикордонної служби Еф Ес Бе без жодного бойового досвіду, по сім-тридцять осіб на опорний пункт. Саме вони, як можна побачити на фото та відео в соцмережах, активно здаються в полон українцям. Кадирівці розташовувалися за ними, виконуючи функцію загороджувальних загонів. Строковиків, до слова, командування армії Р Ф і надалі стягує до Курщини, оскільки всі боєздатні частини окупантів задіяні на території України.